Вітаю вас, шановні підписники каналу Квітковий рай від Анни. Запрошую вас на маленьку екскурсію по підвіконням у квартирі в Одесі. Останній місяць осені – листопад, дуже похмуро. А у мене оаза, у мене гарний настрій, тому поїхали! Перед вами дуже гарний підвіконня однієї з кімнати. Маранта дивиться на вас яскравими листочками. Вона дуже підросла з того моменту, як я її привезла з Польщі. Це якась циліндрика, саме яка я не знаю. А це чудова сансів'єрія, яку я купила з доньками напередодні Хеллоуіна в Сільпо. Дітка почала вже рости. Це ще одна сансів'єрія, вона дала мені чотири дітки. Сансів'єра Футура Суперба та мексиканський очіток. Дуже гарно розрісся він, правда? Там красула. А тут мій гімнокаліціум, який подарувала мені донечка на день народження. Уявляєте? Вже почалась друга декада листопада, а він квітне. Це вже двадцять шоста квітка з липня місяця. Сенеціо Роулі. Йому дуже гарно. Він росте інтенсивно. Помилуйтеся, який гарний гімнокаліціум. Квіточка дещо менша, чим були квітки у мене у листоп... Ой, листопаді, у серпні, у липні. А це кірке сансів'єрія. Листячко нагадує каміння. Дуже красиво, розгортає мені розеточку. Ось суцільний вид вікна. На вікні в основному сукуленти, чотири види сансів'єрій, красули два види, роулі, ну, маранта. Мені подобається. А вам як? Я вирішила зосередитися ще на квітці гімнокаліціума. Я милувалася з червня місяця. Рахуємо разом червень, липень, серпень, вересень, жовтень та остання квітка листопаду. Триматися буде цілий тиждень. Дуже яскрава. Він у мене став такий товстунчик, кругленький за ці місяці. Дав гарний приріст.
Це ми перейшли з вами на віконечко на балконі. Тут у мене теж більшість це сукуленти. В умовах сьогодення з ними буде досить легко переїжджати. Загальний такий вигляд. Бачимо за вікном у мене осінь, красива осінь, дуже тепла осінь в місті Одеса. Поїхали, буду вам показувати. Це церіуси. На передньому плані в більш, в білому горщику колекція церіусів. У дальньому куточку в мене опунція з білою ворсою. Це вже діточки я показувала якось у шоці, як виділяти. На передньому плані у мене виявився, він дав кристатну форму. Бачите, яка цікава форма, назву я вам напишу. Цей у мене дав дуже великий приріст, був куплений ще в Ізмаїлі. А коли переїхали в Одесу, через півроку, як прожили в Ізмаїлі, він на південному віконечці почав дуже інтенсивно рости. Ось тут у мене в україночці стоїть гімнокаліціум, який я покупала. Він був маленький, як, скажімо так, розмірами півтора сантиметри, але виріс. Це чудовий мандрівник, кругленький карапуз з Гдині. Теж дав великий прирост, нові ребра почали розвиватися. Заввишки він у мене до тринадцяти сантиметрів, а шириною він уже у мене складає чотирнадцять, переходить чотирнадцять там з половиною, в залежності від того, як поміряти. Тут видно прямо по відео, які нові ребра з'явилися. Оце в мене красула, яка була подарунком в замовленні від Лідії Ковш з Фейсбуку. А це витвори нашого мистецтва, скажімо, з донечкою, з Олечкою ми розмальовували гіпсові. Це молочай, тригранний, але той, який красніє. Я йому, скажімо так, знесла голову, і він у мене почав розвивати бокові пагони, дуже схожий став на канделябр. Це вже в мене кактуси від Анатолія Івлєва. Теж вони підросли. Тут і астрофітуми, і гімнокаліціуми. У цього, наприклад, рожеві колючки.
Інший куточок віконечка. Тут теж сукуленти, аденіум. Аденіум з Херсона, він дав приріст каудексу. Я йому відрізала гілочки, пішло розгалудження, гарні блис... такі блискучі листочки розвиваються. Теж прикраси від донечки. А це хавортія. Хавортія приїхала з Херсону на реанімацію. Вона дуже гарно зараз себе почуває. Коли я прибрала сухі листя знизу, пішли розвиватися маленькі діточки. Бачите? Манюні такі кущики. Я ще не вирішила, чи буду я залишати їх, тому що в мене є діточки від хавортії, які я вже навіть окремо відсадила. Від тої хавортії, яка була у відео південного балкону, якого зараз уже немає. Але квітка є. Квітка зараз перебуває у моєї матусі в Херсоні на підвіконні. Церопегія. Ви бачите, сьогодні у нас тринадцяте листопада, церопегія квітує інтенсивно. Дуже багато таких маленьких чудернацьких квіточок. Сипе мені <laughs> їх, ті, що засохли. Листя стало інтенсивно таким багряним. Це теж у мене кактуси від Анатолія Івлєва. І влітку сталася дивина. Вони квітували. Якийсь чи комарик, чи мушка е, запилили. І зараз у мене, я виявила, нещодавно наростають малеча. Я не знаю, який це саме кактус, бо квітували всі. Подивимося у наступному році, як буде воно розвиватися. Ось такий загальний вигляд. Віконечка на балконі, мої сукулентики, мої кактусята. Я їх думаю протримати тут до грудня. В грудні вже, мабуть, якщо будуть сильні морози, то занесу. Якщо тут буде тепло, плюсова температура, заносить не буду. Перед вами підвіконня кухні. Тут рослини комбіновані. Є у мене ліани, хої, декілька видів, триколор, біколор, Crimson Queen. Вони ще перебувають в інтенсивному рості, гарнюні, яскраві листячко.
Бачите, це триколор. А це взагалі хойку я купила у бабусі на базарі за дуже мізерну ціну сто гривень. Гляньте, як вона мені дала прирост. Тягнеться, тягнеться віконечко, ще не закінчилося, вже закінчилося і далі йдуть вусики. Розвивається вона начебто як Crimson Queen. Але щось мені здається, що це інша. А оце чудовий філодендрон. Філодендрон, який приїхав зі мною з Києва. Пам'ятаєте, було відео, як я відвідувала ботанічний сад імені Гришка. І якийсь шматочок сухий, з листячком оцим обідраним, був знайдений там. Віри не було в те, що він виживе, але я підозрювала, що це саме філодендрон. І бачите, більше місяця він у мене перебував у банці з водою і таки дав прирост. Монстера Monkey Mask з Польщі, яку я привезла. Великий дала прирост, я їй зробила таку палицю, обмотала шпагатом, і зараз я просто основний стовбур, там їй три-чотири стовбурця, я закручую. Філодендрон Бразил, яскравий карнавал, герой одного із шотців. Це херсонець, це теж був мешканцем південного балкону. Зараз він перебуває тут. Листя стало великим, жирним, яскравим. Йому дуже подобаються південні вікна. У цій квартирі всі вікна виходять на південь. А тут навіть він розгалудив мені, зробив розгалудження основної гілки на два. Тепер буде розвиватися два стовбури. Рекомендую. Дуже невибаглива квітка, яскрава, така веселенька. Піднімає настрій мені кожного ранку, коли я виходжу на кухню. А це листочки маленькі були в Херсоні. От такі листочки вже ростуть тут, в Одесі. Підживлення я використовувала тільки до вересня місяця, просто для декоративно-листяних рослин. Зараз я не підживлюю зовсім свої рослини, просто іде полив. Перед вами ви бачите дітки отої хавортії, що я казала, з Херсону.
Тут у мене зебрини традисканція. Це теж донечка розмальовувала Будду. І посадила я туди яскраві традисканції. І ще одне віконечко у моїй квартирі. Віконечко, на якому знаходяться тільки орхідеї. Ну, скажімо так, малеча та реанімашки. Це для тих, хто думає, що у мене все ідеально і всі квіти в дуже гарному стані. Я вам хочу сказати, що ні. Є такі, які потребують особливої уваги, за які я борюсь уже з червня місяця поточного року. Це орхочки, орхочки-херсонки. Це була загублена у мене дуже гарна колись орхідея, просто чудова. Це Wild Cat, але ароматний. І я його з Херсону привезла от в такому стані. Бачите, зараз наведу різкість, просто як папірус. І без коренів взагалі зараз є корінці маленькі, проклюнувшися. Оці малеча і підкушена була, і лікувала. Малесенький листочок вийшов теж хворий. В общем, боремося, боремося, тримаємося. Це був такий тетраспіс бордо, гарнюнька, повністю всі листочки майже загубив, тримає квітконос ще, теж нарощуємо. Ну, зараз, бачите, він який виблискує, тобто життя є. От з червня місяця ми е, на волосинці тримаємося. Так, і ще з херсонців це у мене е, герой, герой теж одного відео. Це дитина була чудової орхідеї Чармер, яскравої. Зараз це слоненятко, видала мені таких два блискучих, чудових листка. Я сподіваюся, що в наступному уже році вона мене порадує квітуванням. Так, можливо, навіть зараз покажу, які корені, якщо достану. Упс. Корені у нас гарні тут. Бачите, їх видно. Вони товстуни такі, сардельки прям.
Ще малесенький мешканець Херсонщини. Це фіолетового стандарту дитинка, яку я виокремила на квітконосі. Бачите, виділила її від материнської рослини першого липня цього року. Оцей листочок новий зовсім. Корінчики вона мені вже, дивіться, які гарні, красивенькі. Вообще. Тобто вже вона адаптувалася до звичайного ґрунту. Тут я зверху поклала мох, щоб вологість була. Ну, а це в мене дитинчата від квітулика. В цьому горщику два, а в цьому три. Вони збільшилися, були придбані у розмірі один і сім. Що тут у мене? Це в мене Чарльстон. Так, а це в мене King Car Dalmatins. Так, тут у мене дві таїди. Таїда Blush Pink Butterfly. Бачите, які корені <laughs> гарні. Так, далі йде Таїда Pearl Queen і Маравілла. В общем, дуже їм подобається у мене, гарні. Ну, хизуватися орхідеями на цій квартирі немає ще в мене таких квітів. Поки що, як то кажуть, нічим. Для себе я зробила висновок, що е, поки орхідеї я більше не е, купляю для себе, з ними дуже важко кудись переїжджати, е, дуже важко транспортувати їх. Тому зараз у мене все більше сукуленти та такі стійкі ароїдні, скажімо так. І на цьому все по відео огляду моїх підвіконь в цій квартирі. Як то кажуть, закриваємо квітковий сезон до весни. Весною, коли це все розпочне інтенсивно рости, будуть з'являтися нові листочки, можливо, бутончики. Я знову повернуся зі своїми відео на канал.